Одна з найпоширеніших витівок глобального павутиння – віртуальні романи. Зазвичай вони розвиваються за тими ж самими сценаріями, що і реальні, однак наслідки інтернет-флірту можуть бути більш непередбачувані. Мережа безлика, тому і розчарування трапляються частіше. Юлія Вебер віртуальних романів не заводить, але вистави про них відвідує залюбки.
Це звичайний будній день Віктора і Надін. І раптом одного дня в їхнє життя приходить інтернет.
Ты устала просыпаться одна.
Знаходять одне одного в ай сі к'ю, спілкуються, у них виникають почуття, вони вже навіть планують спільне життя. І раптом Надін помиляється вікном. Присилає Віктору меседжі, який писала Колі. Це лише одна з новел спектаклю ай сі к'ю. Самі актори віддають перевагу реальному життю перед віртуальним. Проте, кажуть, позитив у мережі є.
Ти можеш надрукувати щось, подивився не так, назад е- видалив, додрукував. А коли ти в житті сказав, ти вже назад цього не вернеш.
В реалі є такі чинники, як одяг, який підкреслює ту чи іншу соціальну групу, до якої належить людина. В реальності є там неправильна зачіска, правильна зачіска, якийсь е, акцент, інтонації, діалекти. В інтернеті є тільки думка, яку хоче сказати людина.
П'єса багато в чому автобіографічна для Юри. Сам написав, сам поставив, а це Олеся. Вони познайомились у мережі два роки тому.
Переписки ночами, днями. Постоянно приходишь на работу, и первое, что ты делаешь, открываешь интернет, включаешь, смотришь, если там этот человек, потом встречи, ну и так далее.
З того часу разом Юрій виявився таким же, як у віртуалі. Олеся трохи спокійніша.
Вроде как это не хуже и не лучше, просто чуть-чуть по-другому.
Яка йому ти подобаєшся?
Ну, он все-таки два года со мной живой, <laughs> а не с интернетной.
Олег – психотерапевт, також сидить в інтернеті, але лише по роботі. Багато років досліджує людину в інтернеті як предмет. Каже, люди в мережі часто заграються.
Образ Сталлоне, або такого крутого мене, який розкидається словами, демонструючи соціальний нігілізм, все що завгодно. А в душі я ранима людина. Але я не розумію, що їй потрібна ця ранима людина, яка буде її опікувати, буде надійною, а не накачаними і так далі.
У спектаклі є саме така героїня, привертає увагу фотографіями актрис і бюсту побільше. Інший герой розчарований у власному житті, хоче створити віртуальний рай.
И вы в этом мире Бог.
Режисер вірить, що так воно і буде, виникнуть віртуальні міста і країни. Проте рано чи пізно людина таки вибере реальне життя. Юлія Вебер, Антон Деркач, ТВі.